Я пам'ятаю цей момент, коли ми з моїм чоловіком попрощалися. Я вже думала, що його не побачу. Це було таке прощання, ну все, ми вже більш не побачимося. Тому що ми їхали в різних колонах, прийняли таке рішення на всяк випадок, може хтось з нас виживе. Боролися до останнього і було прийнято рішення йти на прорив бригаді. Його колона пішла грузитися, його підрозділ, я залишилася. І почався рух колони. Потрохи почали виходити машини. Почався серйозний артилерійський обстріл. Багато хто там загинув. Я вже думала, я вже не знала, що думала, може чоловік мій теж загинув. Сиділи в такому невіданні. І тут в цей бункер заходить мій чоловік, вертається. Це було, я не знаю, як ото з небес спустився. І все, і ми тоді домовилися, ми більше не прощаємося, ми будемо разом. Просто взялися за руки, і ми будемо виходити, якщо будемо разом, пішки чи знов десь на машини грузитися, будемо тільки разом, ми вже одне одного просто не відпустимо. Ми ще два часика з чоловіком посиділи, поспілкувалися, а на другий день вже нас повезли, в, не на другий день, а в цю ж, в це, в цю ж ніч нас повезли в Єленовку. Ми всі сідали в коло, ми молилися, та й без того ми молилися постійно. В цих думках про своїх, про чоловіка, переживаєш, де той чоловік, теж думаєш про батьків, що там на Україні, що з нашою Україною. І ти ж розумієш, що ти тут знаходишся десять кілометрів до твоєї країни, десять кілометрів. І хоч тобі хоч пішки йди, ну покажіть, куди йти, я дойду пішки. Ну такі емоції були, просто ем, розривало. Почали перевозити і собаки, і всі там стояли, це вся шуміха. Було дуже багато переживань, бо я не, не знала, куди нас везуть. Я почула СІЗО номер один, і в мене зразу ж в голові все, починаються слідчі дії, щось, щось, щось буде. І так ми їздили, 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 поки не доїхали до якогось аеродрома. Ну, це вже я так зрозуміла, що ми їдемо по аеродрому, плити стукають під низом, і ми розуміємо, що привезли нас на аеродром. Повезли, мабуть, десь сюди. Я була шокована, коли я побачила, що з нами в літаку, ну, зрозуміла, що з нами в літаку важко поранені лежачі. Ну, це ж просто якийсь жах. Ну, чого ж цих людей не можна е, віддати. Ну, я хитрую, я собі піднімаю так чуть-чуть очі і дивлюся, ага, білоруські номера машин, значить, ми в Білорусі. Якщо ми в Білорусі, значить, ми десь недалеко біля свого дому. І вже так ми їхали на кордон з Україною. Я розуміла, що ми їдемо додому. Ми їдемо додому, я вже кажу, я до Валі кажу: Валя, ми їдемо додому. І вже починають сльози текти на очах, тому що це просто такі е, враження, що ти їх просто, ну, я їх не можу зараз описати, що мене, мене просто розривало з середини. Я просто чекала цього кордону. І коли ми, ох, коли ми вже під'їхали, і нам сказали: дівчата, виходьте. Це вже були наші українці, наші звіряли хлопці нас по спискам. Проходимо тут банер «Слава Україні, героям слава!» Все. Тут нас просто понесло, розірвало повністю.
Как я мечтала, как я ждала. Зайчик мой. Мама, це тобі букет.
Я постійно прислухалася до всіх прізвищ, тому що по прізвищам нас всіх виводили. Я не чула його прізвище, я поняла, що чоловіка на цьому обміні немає. Знаю, що ніби був в Таганрозі, а де зараз, я не знаю. Скільки я хлопців в кого не запитувала, ніхто його не чув і не бачив. Так.
Слава Україні! Слава! Пацани, давайте швидше. Героям слава!
У мене досі руки трясуться, я не можу взагалі прийти до тями і повірити в те, що чоловік мій вже вдома. У мене взагалі, він не міг до мене дозвонитися, я в лісі збираю гриби, зв'язку немає, і до мене е, дзвонить якийсь невідомий номер, і тільки слова «Привіт, сонечко». А в мене такий ступор, я думаю, хто це мене сонечком називає? <laughs> Я ще думаю. <laughs> А потім кажу, Женя, це ти? Каже, да, це я.